Хочу передати слово Олександру Щербі, це представник Студентської республіки, організація, яка не словом, а ділом працює зі студентами і провела на регіональних рівнях багато заходів, і може розповісти, як це було, які є питання в цьому контексті.
Доброго дня. Я перш за все впевнений, що майбутнє України можливо тільки в тому випадку, коли у нас буде спільне бачення нашої держави, коли студент зі Сходу чи з Заходу, з півдня чи з півночі буде розуміти, яка Україна має бути, і буде готовий цю Україну будувати. Для цього, звичайно, що потрібний діалог. І діалог, який відбувається не тільки там якимись політичними інструментами, але й діалог, який ми зараз започаткували через такі обміни. І, звичайно, що на сьогодні важливо східним, східній молоді, східним жителям показати, який є Захід. Коли в нас ситуація стабілізується в країні, то, звичайно, що потрібно організовувати і обміни зі заходу на схід. У своїй діяльності Studrespublika дуже багато років вже організовує одноіменний проект, де є також регіональні етапи. І ми бачимо, що, наприклад, дуже класний є досвід участі молоді студентства Івано-Франковська в Донецькій студреспубліці. І навпаки, дуже багато молоді, які об'єднуються, і що важливо, на наших заходах, на наших спільних заходах, вони говорять про спільне майбутнє. Тому що неможливо говорити про те, якою буде Україна, коли певна частина країни перемагає іншу частину країни. Ні, ми маємо мати спільне бачення. Також хочу відзначити, що за всі роки діяльності, мій досвід вже сім років діяльності, в п'ятнадцять років діяльності Студреспубліки ми не бачили жодної проблеми, ми не бачили жодних якихось ознак, які пов'язані з мовними проблемами або з якимись конфесійними проблемами і так далі, під час спільних заходів, де приймає участь молодь зі всієї України. Тобто є діалог, є спільне бачення, так, звичайно, через те, що зараз є така складна інформаційна політика і деякі речі окремими і зовнішніми, так сказати, СМІ нагнітаються, звичайно, що в певних регіонах формується викривлене бачення реальної картинки. І ми тут маємо це розуміти, маємо докладати зараз всіх зусиль, щоб цю картинку вирівняти, щоб ми, ще раз наголошую, бачили майбутнє України єдиним і бачили те, якою має бути наша держава. Тільки так ми зможемо зберегти цілісність України, тільки так ми можемо працювати на розвиток. Дякую.
Дякую.